Слава Богу, брати і сестри. Слава Йому, що Він знайшов нас. Знайшов нас, брати і сестри, серед цієї темряви. Хоча ми бачимо, на дворі сонце світить і все дуже видно нашим тілесним очам, але Бог називає темрявою гріх і беззаконня. І я не знаю, можливо, є серед вас багато людей, які з дитинства, може, від народження віруючі. От. Але я думаю, що є й такі, які прийшли із світу, із темряви, серед гріха і беззаконня, коли ми, як написано, чинили волю князя світу цього. Я, ну, я також, як і брат Славік, служу у церкві Франківську. От, я так свідчення не буду говорити, буду читати Боже Слово. От, родом я тут, можливо, трохи недалеко чи далеко з села Маняви. Правда, живу у Франківську вже з вісімдесят четвертого року, вже більше сорока років. От. І до церкви, до, до Бога прийшов вже теж у зрілому віці, у, вже жонатий, був тридцять два роки. От. Але ну, не зразу я попав в церкву християн віри Євангельської, спочатку був в іншій церкві, але Бог вів мене, тому що, знаєте, коли Бог, як вже і брат говорив про, що Дух Святий, написано, що Ісус Христос, коли відходив, то каже, я пошлю вам утішителя від Отця Небесного, який поведе вас до повної правди. І коли ти, коли ти кудись приходиш і бачиш, що немає повної правди, або тобі потрібно щось, що тобі не стає, то ти продовжуєш шукати. Я так шукав, не знаю, може хтось заспокоїться на якомусь місці, хтось на обрядах, хтось там, знаєте, на якихось там традиціях і людським переконанні. От, але я шукав служіння Духа Святого. І тому я так прийшов в цю церкву. Але я буду читати трошки. Я переважно без мікрофона проповідую, тому мені не дуже звично. Без мікрофону переважно не дуже звично. Брат Славік, я не думав, що він буде цей вірш приводити, але трошки він дещо іншу тему розвинув, а я трохи іншу хочу розвинути. От. Євангеліє від Луки, вісімнадцятий розділ, є притча про несправедливого управителя.
Написано, що вдовиця мала супротивником своїм труднощі. Ну, як ми знаємо, знаєте, що вдовиці, вони, як правило, вони бідні, мають недостаток у житті, і от ще й на них, в неї з'явився якийсь ворог, супротивник, який її в чомусь, знаєте, тиснув, переслідував, чи, може, я не знаю, майно якесь хотів забрати, чи що. От, і вона зверталась до судді, який жив в тому місті, і пише, що суддя був несправедливий. Несправедливий чому? Тому що його місія судити і справедливо розсуджувати. От. Але він взагалі не хотів розглядати її справу. І вона йому, знаєте, приходила, докучала, докучала, в кінці кінців він не через свою, знаєте, що він там е, зрозумів, що от він має, що він має робити і виконувати, а через надокучання вона, він взяв її, написано, в оборону. І Ісус Христос це приводить, це приводить як приклад і говорить: ви чуєте, що говорить суддя цей неправедний, а чи ж Бог в оборону не візьме обраних своїх, що голосять до нього день і ніч, хоч і бариться він щодо них? Суддя був несправедливий, і він взяв оборону цю вдовицю, а Бог справедливий. І написано, що жінка, яка зверталась до судді, напевно, хоч вона й жила в тому місті, але вона для нього була чужа. А Бог говорить, Христос говорить, що чи ж Бог оборони не візьме обраних своїх? Обрані свої – це не є чужі. Ми усиновлені Богом Отцем через Ісуса Христа, Його Сина. Бо написано, що е, Він своєю кров'ю відкупив нас від гріха, і своєю кров'ю Він нас зріднив. І тому ми для нього не чужі. І тим більше, якщо несправедливий через надокучання звернув увагу на цю вдовицю і взяв оборону, то написано, що чи Бог не візьме в оборону обраних своїх, що голосять до нього день і ніч, хоч бариться він щодо них. Хоч він бариться щодо них. І тому, брати і сестри, на цій землі, ті, хто пізнав Бога і звертається до нього, Бог обов'язково візьме в оборону, допоможе у потребах, у труднощах. От я переконався це в своєму житті і думаю, що багато з вас могли би теж засвідчити, коли в який час, і, напевно, не один раз, а багато раз Бог захищав їх, допомагав певній потребі. І далі каже, кажу вам, та він їх, що він їм незабаром подасть оборону. Та син людський, як прийде, чи він на землі знайде віру.
Коли прийде Син Людський, ми чекаємо Його приходу. Ми чекаємо Його приходу чи ні? Другого приходу. Перший раз Він прийшов, нас не було на землі, але були інші і передали нам віру. І пише, коли Він прийде, чи Він знайде віру на землі. Знаєте, в двадцять п'ятому, здається, розділі Євангелія від Матвія написано, що коли прийде Син Людський, то Він поставить одних по правицю праведників, одних по лівицю, образно одних називає овечками, інших козлами, і скаже до перших: увійдіть е, до, до тих, хто по ліву сторону, каже, від, е, ні, спершу до тих, хто по праву. Увійдіть, благословенні мого Отця, я голодував, ви нагодували, спрагнений був, ви напоїли, був у в'язниці, ви відвідали, хворів, ви відвідали. Вони скажуть: Господи, коли це було? А він скаже, що каже, якщо ви зробили, кому, якщо ви зробили це все одному з найменших моїх учнів, ви зробили мені. До інших скаже: відійдіть від мене всі, хто чинять беззаконня. І вони скажуть: Господи, чи не ім'ям Твоїм ми пророкували, чуда чинили, демонів виганяли, мертвих воскрешали? А він скаже: відійдіть від мене всі, хто чинить беззаконня. Брати і сестри, ось ці люди, які оправдують себе тим, що вони <clears throat> уздоровляли, вони ж, хіба вони не мали віри? Хіба не по вірі Бог, Дух Святий, діяв і давав уздоровлення? Але, каже Христос, відійдіть від мене всі, хто чинить беззаконня, я вас не знаю. То якої віри буде шукати Син Людський або Ісус Христос, який прийде на землю? Віра, яка гори перевертає, віра, яка чинить чуда, віра, яка, знаєте, воскрешає навіть мертвих, бо написано, що коли що навіть через е, служіння апостола Петра було воскресення, і через є одне місце, де через Павла Бог воскресив хлопця, який впав, забився. От. Тобто це є, але це, це теж, ця віра потрібна і для того, щоб чудо робити, і щоб через ті чуда прославлявся Бог. Тому що буває, знаєте, що або сам той, хто через кого Бог діє, або люди роблять із нього якогось, знаєте, великого чудотворця і так далі. Але все це є Бог.
Якби Бог не дав силу апостолові Петрові, то він би далі рибачив, так би помер і платив би податки римлянам. Якби Павла Бог не зупинив і не направив на свою праведну дорогу, то Павло, можливо, би став колись первосвященником в Ізраїлі і далі би продовжував переслідувати церкву, як Ананія і... не Ананія, так, Каяфа і цей, і Анна. Можливо, знаєте, я не знаю, але Бог його зупинив, дав йому Духа Святого, і він це робив. Але в цьому місці Ісус каже, що каже, коли прийде Син Людський, чи він знайде віру? Якої віри буде шукати Ісус Христос, коли Він прийде? Віру, що хтось чудо робив, віру, що, може, хтось, знаєте, розкаже там, допустим, з чого його Бог там витягнув, чи, знаєте, якусь, ну, щось дав, чи багатство, чи силу, чи славу, чи, чи щось інше. От, чи віру, яка дає спасіння душі. Чи віру, яка дає спасіння душі. Тому що, знаєте, брати і сестри, я вам скажу так, що ми живемо у світі, де в християнстві багато віросповідань. Католики, православні, баптисти, п'ятдесятники. І ті люди, які, ну, не просто там, знаєте, формально знають, що це традиційна якась там е, релігія чи що, а ті, які, ну так, регулярно ходять там до церкви, в яку би то не ходили, всі вірують, що Бог є і Бог може допомогти. Може допомогти в земних потребах. Коли хворіють, моляться, Господи, уздоров. Коли діти десь якісь біді, моляться, Господи, врятуй. Коли якась небезпека, ми молимося, знаєте, за те, щоб Бог зберіг Україну, щоб рятував людей і так далі. Але е, це і тимчасове. Це є тимчасове. Знаєте, навіть коли Христос воскресив Лазаря, то це теж тимчасове. Лазар не міг залишатися в тілі і крові, тобто в тілі, якому живемо ми з вами, вічно. Це Христос воскрес із мертвих, бо Він воскрес до нового життя і вже в духовному тілі. Вже в духовному тілі. На ньому тільки залишилися, знаєте, ознаки того, що Він був розп'ятий і що Він воскрес, поніс своє, поніс, ну, цей, цей, поні, постра, ну, постраждав, викупив нас своєю смертю, викупив нас від вічної смерті, від вічної погибелі. Але Він воскрес до духовного тіла. А Лазар був просто повернений, дух його був повернений у його тіло, тіло воскресло, і він вийшов. І написано, що коли задумали, щоб зловити Христа і вбити, то вони хотіли і Лазаря вбити, бо Лазар через те, що люди багато, почувши про чудо воскресення Лазаря, а були й свідки, які бачили, Вони е, багато навертались до Христа. І це противникам Божим, противникам Христовим, воно дуже, знаєте, дуже не подобалось і дуже мішало. От. І, ну, раз хотіли вбити, значить, вони бачили, що він все-таки той самий смертний, який був до Воскресення, просто вже не хворів, вже не хворий був. От. І тому Христос буде шукати віру, яка віру в Царство Боже, віру у спасіння нашої душі, віру в те, що ми віруємо, що навіть якщо помремо, а ми всі обов'язково, якщо не помремо, то, знаєте, ну, може хтось дочекається, і може всі ми дочекаємося приходу Ісуса Христа другого, знаєте, з ангелами небесними. Але більшість все-таки переходять через смерть. Віру в те, що ми після смерті будемо мати воскресіння і вічне життя з Ісусом Христом. І по чому, по яких, будемо казати, ознаках Бог побачить віру у тих, до кого Він прийде. До кого Він прийде. Коли ми навернулись до Бога, коли ми навернулись до Бога, чи то хтось читав Слово Боже, Біблію, чи, можливо, знаєте, йому хтось свідчив або проповідував Євангелію, то вони говорили, що ти повинен змінити своє життя, покаятись і не грішити, і виконувати такі, такі, такі-то заповіді Божі, і в цьому буде твоя віра. В цьому буде віра. Але виконувати не через те, що, що будемо покарані, не через те, що от християнину так, ну, непристойно жити вже в гріхах, а через те, що ми, е, через те, що ми віруємо в Бога і що Бог дасть нам Боже Царство. Тому віра, якщо ми віруємо Богові, то ми маємо бути слухняні. Ми маємо бути слухняні Богові. Через те, що Авраам і Адам і Єва, перші люди, вони не повірили Богові. Знаєте, Бог сказав їм не торкатись забороненого плоду, а вони не повірили. Вони повірили зразу, але коли сатана сказав, що вмрете, не вмрете, вони не повірили. Через те вони втратили рай, вони втратили і вічне життя. Вони, будучи в тілі і крові, вони мали можливість жити вічно, бо було дерево життя посеред раю. Але вони потягнулись спершу до того, що гарне на вигляд, на їжу смачне і пожадане, щоб набути знання. Пожадане, пожадливість.
Якби вони були слухняні Богові, то вони би були вірили, що от як, що, що Бог сказав, то те і буде. І якщо б вони були слухняні, то вони би це не втратили. І чи не буває інколи таке в нас, що ми віруємо, але дивлячись на обставини або чогось пожадаючи, можемо на той якийсь короткий час чи якийсь момент відступити і послухати ворога. І послухати ворога, і сказати, ну і хтось скаже, ну так всі живуть, зараз всі так живуть, зараз всі так дають, беруть, крадуть, обманюють. Ну хто зараз говорить правду? Ну, знаєте, заради вигоди, користі. І тому слухняність. Далі, як написано, виконання Христових заповідей. В Старому Завіті для Ізраїля були дані заповіді і цілий закон через Мойсея, а е, через Христа Бог дав заповіді для вічного життя. От. Написано, що у Галатів п'ять шість написано, немає значення ні обрізання, ані необрізання. Тобто те, що робилося для того, щоб бути уведений в старий, старий заповіт у е, єдність з Богом. От. Але віра, що чинна любов'ю. Чисте сумління, чесність у ділах і завжди говорити правду. Чисте сумління написано, що хрещення, в яке ми всі вступ, через яке ми всі вступаємо в заповіт з Богом, це не тілесне і нечистоте омиття, але обітниця Богові доброго сумління. Чисте сумління. От якщо Бог бачить, що ми віруємо і маємо чисте сумління, от такої віри буде шукати Христос. Чесність у ділах. Знаєте, якщо ми поступаємо чесно, і знаєте, серед навіть світу цього, ну, можливо, трохи раніше, зараз така обстановка, що е, якщо шукали, ну, е, роботодавці, особливо вже в часи України, коли вже свобода слова було, е, коли шукали працівників, то через якийсь час зрозуміли, що віруючих краще шукати, тому що вони будуть робити чесно, без обману. І Бог шукає такої віри. Ми віруємо і робимо все чесно, і говоримо правду через, по тій причині, що ми віруємо в Бога. І Бог по цих ознаках буде бачити в нас віру, яка дає спасіння, тому що Він заповідав так жити.
Довіра обітницям Божим. Знаєте, у посланні до євреїв апостол Павло в одинадцятому розділі говорить про людей, які вірою, пише, царство побивали, ворогів врозтіч, полки чужоземні, знаєте, розбігались, бо вони вірували. Ми знаємо Гедеона, знаємо, знаєте, та й в часи Мойсея. От, написано, що жінки із Воскресіння доставали своїх мертвих чоловіків. Тобто вони вірою це отримували, а інші написано. Написано, а інші були скатовані, не отримавши визволення, щоб отримати краще воскресіння. Одні отримували, інші не отримували. Скажіть мені, ті, що не отримали, вони що, мали, не мали віри? Вони мали, що, недостаток віри? Для прикладу можна привести вже іншу історію про праведного богобійного Йова. Хіба Йов не мав віри на будь-якому етапі молитись до Бога і сказати: Господи, зупини, я втратив маєтки, я втратив сім'ю, я втратив дітей. От, і моє здоров'я, моє життя перед смертю. От. Чи він не мав, чи він не мав недостаток віри? Ні, він вірував. Написано, що каже, е, написано, що Йов каже: я знаю, що мій відкупитель живий, і свого часу він підніме оце моє тіло, і своїми очами із цього тіла я побачу Бога, побачу Господа, не з чужими очами, а своїми. Тобто він вірив, але він вірив до кінця. І от такої віри Бог, Христос буде шукати серед нас. Незалежно від того, чи ми отримаємо. Ми знаємо причину, через що Йов страждав. Бо вже написано, але Йов на той час не знав, але він вірив. Він вірив Богові. Він вірив аж до кінця. Ну і ми знаємо результат, коли Бог зупинив його страждання, дав йому благословіння ще більше перших. От, і так далі. Довіра Божому Слову як факту. Ми часто можемо, знаєте, хотіти бачити, як Бог звершить. Я молюся: Господи, дай покаяння моїм дітям. Я молюся: Господи, вилікуй мене від хвороби. Боже, зупини війну. Боже, зроби те і те. І уявляти собі, і по моїй уяві, якщо це не відбувається, я можу зневіритись або недостаток віри мати. А Ми знаємо, що через те, що євреї, які чекали приходу Месії перший раз, якраз через те, що вони уявляли, не так, як написано по Божому Слову, а так, як вони собі уявляли, що раз має прийти Месія, а Месія – це цар, то він має народитись в царських палацах, має бути нащадок якогось там царя, ну на той час Ірод був, але він мав бути не з Іродового племені, а з юдейського. І так далі вони уявляли. Але довіряти Божому Слову як факту. Тобто, якщо Бог сказав, що прийде цар, і він відверне народ свій від їхніх гріхів, то він це зробить. Якщо Бог сьогодні сказав, що е, віруйте в Господа Ісуса Христа, то спасешся ти і весь твій дім. І якщо Бог сказав, просіть і буде вам дано, або якщо ви перебуватимете в мені, а мої слова позостануться вас, то просіть, чого хочете, і станеться вам. І якщо ми віруємо в це слово як факт, то ми отримаємо. І тому Бог буде шукати такої віри. От. І тому ми повинні розуміти, що для того, щоб отримати тут щось на землі, теж потрібна віра. Це є одна й та сама віра. Вона віра, яка посилюється Духом Святим. Ми знаємо, коли, брати і сестри, Христос був помер, і коли Він, е, всі, всі учні розбіглись, всі учні розбіглись, втратили надію, втратили віру. Коли Христос воскрес, воскрес явився, почали вони, почали вони вже, знаєте, трохи, як кажуть, оживати. Вони вже побачили, що збуваються ті слова, які Христос говорив їм перед тим, як Він, ну, відійшов, пішов на хрест. Але коли зійшов Дух Святий на першу церкву, і коли написано, як і сказав Христос, ви приймете силу, як Дух Святий зійде на вас, і моїми проповідниками, моїми благовісниками будете в Єрусалимі, Юдеї, Самарії, до останнього краю землі. Тоді вони стали віру, вірувати, і їхня віра зміцнилася настільки, що вони практично всі віддали своє життя за цю віру, віддали за Христа, віддали за ті обітниці, які Бог, які Христос їм обіцяв, що вони увійдуть в Царство Боже. І якщо навіть Іван дожив до своєї глибокої старості, то він все життя так же само був переслідуваний. І в будь-який час він міг померти за Ісуса Христа. І тому хай Бог благословить і допоможе нам, брати і сестри, пам'ятати, що Коли прийде Син Людський, то багато буде віруючих на землі, от, але чи він знайде віру, яка спасає від гріха, яка спасає від вічної погибелі і спасає для вічного життя. І наостанок один вірш із послання Юди, перше, один двадцять. А ви, улюблені, будуйте себе найсвятішою вірою, моліться Духом Святим, бережіть себе самих у Божій любові і чекайте милості Господа нашого Ісуса Христа для вічного життя. Віра для вічного життя. Тому хай Бог благословить і допоможе нам, щоб ми не втратили таку віру, тому що я вірю, що ви іменно маєте таку віру, але ми знаємо, які ще написано будуть випробування віри, бо пише, що, каже, буде судитись Бог з кожним тілом. От які випробування, і в тій вірі треба стояти, зберегти. Каже, хто витерпить аж до кінця, той буде спасений. А Богові нехай буде слава. Амінь.